В матчі з одним із лідерів другої ліги сподобалось, що була ігрова дисципліна і було завершення наших атак на більш високому рівні.
Все ж таки, напевно, і важливо те, що багато забили в матчі з Юксою, так, забивали, причому різні футболісти м'ячі на різний смак.
Да, радує те, що забивали наші форварди, всі забили по м'ячу, Дедух забив гол, Синиця, Сухоручко, Петренко забив. Всі забивали, але то в цілому то була дуже велика робота всієї команди для того, щоб забити гол.
М'яч Дедуха з дальньої дистанції вас дійсно, напевно, порадував. Це його сильний бік гри.
Ну, в нього є сильний, хороший удар, він ним деколи користується, а деколи йому не дають користуватися, але він шукає, б'є, все правильно робить.
Матч проти Штурма, напевно, все ж був ініційований суперником, який кілька днів тому крупно поступився. Що ви винесли з матчу Штурмом? Що ви можете виділити? От не беремо рахунок, не беремо гру, можливо, щось цікаве було.
Ну, ми сьогодні взагалі планували, щоб наші футболісти отримали більше максимально ігрового часу. І ми це все зробили, нам вдалося. Добре, що всі здорові. Деякі хлопці отримали пошкодження, але вони ігрові. І, ну, знаєте, ми ще подивились трішечки на футбол з другої сторони. І багато моментів, які не сподобались, деяких сподобалось, ну, таке, знаєте, 50 на 50, але, на жаль, ми програли.
Щодо виходу Андрія Запорожана із своїм сином на поле, що можете сказати? Андрій Запорожан, як чинний футболіст Лівого берега, вийшов на поле сьогодні?
Андрій Юрійович Запорожан вийшов на поле нам допомогти, тому що в нас не вистачало футболістів, а він себе тримає в формі, і він в нормальній формі для свого віку. І Сергію також, це вихованці нашої академії, і нападаючого ми випустили Мішу, також з нашої академії. Ми подивилися, як то, наш резерв, да, наш резерв, який має нам завжди вийти і допомогти. Так що все нормально.
До початку тижневого циклу, до першого офіційного матчу залишається один матч проти аматорської команди. Оцініть період, який залишився ось до початку саме цього тижневого циклу.
Оцінити період, який ми працювали, починаючи з січня місяця, ну, надіюсь, що ми добре попрацювали і І все буде добре.
Які будуть завдання вже на матч з Поліссям? Можливо, що побачимо прототип стартового складу?
Ну, прототип, не прототип. Ми все рівно рухаємось з дня в день. І який буде стартовий состав, ми поки що не знаємо. Як ми так собі думаємо, якби плануємо, плануємо, а воно може в будь-який день щось нам заважати це зробити. Так що ми завдання підготувати футболістів, в першу чергу фізично, щоб вони були готові до чемпіонату.
Вчора Сергію Реброву задавали питання щодо позиції воротаря. У вас також два воротаря, які заслуговують цього. Наскільки важливо це їм буде завдання визначитися, хто ж почне з стартових хвилин перший офіційний матч?
Ну, будемо вирішувати. Будемо вирішувати тренування, їхня впевненість і ігрові якості, і людські якості. Ну, це наша робота. Треба вибрати, це саме головне. І саме важче вибрати.